Всіх вітаю! І сьогодні хочу підняти доволі цікаву тему, яка багатьох хвилює, і я отримую багато повідомлень, чому ж, поїхавши за кордон, більшість українців хочуть повернутися додому. Давайте про це і поговоримо зараз з вами. Але перш ніж почну я це відео, я б хотіла вас попросити бути толерантними до кожного з нас з вами. І це все моя особиста думка, вона може не співпадати з вашою, але, будь ласка, давайте поважати один одного. Я завжди відкрита до дискусії, до конструктивного <laughs> діалогу, тому якщо вам цікаво і ви хочете щось сказати, будь ласка, пишіть про це в коментарях. І ми починаємо. Перша причина, чому більшість українців хочуть повернутися додому, це ностальгія за домом. Цей момент ностальгії зможе зрозуміти тільки та людина, яка пережила. Особливо, якщо їй є за чим сумувати вдома. Це близькі люди, це особисте житло, це якісь блага, які вона мала у себе вдома. Це друзі, це сервіс, це всі ці нюанси. Якщо людина жила вдома і її все влаштовувало, звичайно, вона буде дуже-дуже сумувати за домом. Просто тому, що вдома настільки багато і просто, на відміну від тих, той країни, де ти знаходишся. І це, до речі, стосується не тільки Німеччини, це може стосуватися будь-якої іншої країни, в якій знаходяться українці. Пункт номер два – це житло. Не секрет, що в Європі доволі-доволі високі ціни на житло. Не кожна людина може собі дозволити сплачувати житло, тому що окрім оренди квартири, яку вам потрібно орендувати і платити за оренду квартири, ви ще маєте платити комунальні послуги по-нашому, да? Тобто це за світло ви маєте сплатити, за інтернет. Як правило, в оренду квартири входить вартість опалення і вартість води. А от світло і інтернет ви сплачуєте окремо. Тому це дуже велика стаття витрат, особливо для людей, які живуть в більших містах, аніж як я живу. Я в невеличкому місті живу, і тут, тут, тут оренда доволі висока. А якщо ми говоримо про оренду в інших містах, то це доволі високі. Окрім того, що ціна на оренду доволі висока, знайти житло доволі важко в містах, де є робота особливо. Хоча навіть якщо ви знаходите житло, яке відповідає вашим потребам і нормам, просто так ви не можете заїхати. На це потрібен час, щоб оформити договір, щоб оформити ці всі нюанси. Тому всі українці просто Хапаються за голову, я, звичайно, розумію, бо зараз мені тут почнуть писати: ой, попривикали, вибачте, будь ласка, хто як звик, я не можу <laughs> говорити, але коли ти приходиш, проходиш цей пунктик всі, цей моментик з житлом, ти розумієш, що це дуже важко і складно, особливо, якщо людина працює. Я мовчу про тих людей, хто сидить на соціалі, як я зараз, хоча я зараз навчаюсь, а, і тому це інша стаття витрат іде. А люди, які працюють, вони дійсно шоковані, тому що заробітна плата, частина, велика частина заробітної плати йде на оренду житла. Це величезний пункт, особливо це стосується українців. Особливо, якщо в країну приїхала мама з дитиною або з декількома дітьми, да, в моєму оточенні якраз працюючі мами, де одна або дві дитини. І для неї це дійсно шок, тому що ці витрати, ці всі статті, особливо комунальні витрати, де Nebenkosten, тобі раз на рік перераховують, і буває таке, що люди хапаються за голову. Я знаю людей, які отримували рахунки, працюючі люди, одразу вам скажу, Nebenkosten з приблизно від тисячі євро, де треба було погасити витрати за води там, чи опалення. Я зараз, мені тут скажуть, попривикали і все тому подібне. Звичайно, позвикали, але я вам зараз скажу, на дворі тут було чотирнадцять градусів, і у мене вже в квартирі прохолодно. Третій пункт, він багатьох лякає. Я навіть знаю тих людей, які не захотіли нічого робити, не захотіли йти навчатись, побували тільки на волонтерських курсах. Да, я забула його назвати, це третій пункт, це складнощі з інтеграцією. Тобто мовний бар'єр, культурний бар'єр. Ми не всі розуміємо, що тобі хочуть сказати, а іноді ми не всі розуміємо інших людей, не тільки в плані спілкування, бо не кожна людина буде з тобою чітко вимовляти слова, більшість людей будуть говорити так, як вони звикли. І, ну, і ще інший момент, коли німці тебе, <laughs> наприклад, я беру на прикладі німців, я не беру інші країни, бо я там не жила. Одне діло бути туристом, друге діло жити. Це обов'язково факт треба враховувати. Багато людей цього факту не враховують. От. Так що, якщо тебе німці не захочуть розуміти, вони тобі скажуть, тебе schlecht Deutsch. І плавно пере... культурна інтеграція, ми переходимо до четвертого пункту. А четвертий пункт – це бюрократія. А, я не знаю, як кому. Для мене це просто справжній винос мозгу. <laughs> Я, я та людина, яка зараз пройшла багато пунктів бюрократичних моментів. Я це вам обов'язково згодом розповім це все, як я повернулася вдруге до Німеччини і що це мені коштувало. Моїх нервових клітин, в першу чергу, я хочу вам сказати, скільки це вихо-, взагалі виходить по часу. Я вам хочу про це розповісти згодом, тому якщо вам цікаво і ви ще не підписані на канал, ви вперше прийшли, зробіть це зараз. Я згодом обов'язково розповім. Я вже майже налаштувалася, це дуже складно. Тепер я вже можу сказати, бо я вже пройшла всі ці пункти, вже отримала пластик, і тому я можу про це говорити. Бюрократія просто. Зараз у мене нові пункти бюрократії. Після отримання пластика мені треба змінити всі, всі моментики з документами. І, наприклад, десь в базі дані повинні були підтягтися автоматично, а я приходжу для отримання виправлення всіх даних, і людина дивиться і каже, чому? Чому? Це німці, дівчата, хлопці, це німці кажуть, чому? Вони не розуміють. І вони завжди, хтось, знаєте, коли ти щось там питаєшся зробити чи ще щось, ох, бюрократіше, бюрократіше, це їхня фраза, тому що дійсно тут величезна бюрократія. П'ятий пункт – складність з роботою. Мені зараз кажуть, що ой, ну що ти там розповідаєш, роботи завжди є купа. Але я говорю про роботу кваліфіковану по кваліфікації. До, на прикладі беремо людину, яка в Україні працювала лікарем, мала гарну репутацію лікаря, мала досвід великої роботи сюди, в зв'язку з підтвердженням цих всіх документів, дипломів, мовного бар'єру, мовних цих, бо лікар же не може не знати мову, ви самі це розумієте. І цих всіх нюансів людина має цю всю бюрократію, цю всю знову бюрократичну, ці, ці всі знову бюрократичні моменти, і, звичайно, вона вже не може піти на, працювати на свою посаду лікаря, а вже щось має шукати менш низькокваліфікованих. Зараз я відчуваю, що тут в мене полетить все, що можна, але я говорю саме про складнощі з кваліфікованою роботою. В Німеччині не вистачає кваліфікованих кадрів, але ці кваліфіковані кадри приступити до роботи, навіть знаючи дуже гарну мову, одразу не можуть. Потрібно визнання диплому, потрібно підтвердження, а це все знову бюрократіше. Шостий пункт – це соціальна ізоляція. Доволі-доволі складно, ви знаходитеся в чужій країні. І добре, якщо ви приїхали там з чоловіком, хто приїжджає там з мамою, хтось приїжджає з подругами, хтось приїжджає з там сестри, брати, да, я беру ось таким чином, це добре. Але якщо, як, наприклад, я приїхала, мама з дитиною, А таких багато людей, де мама з дитиною або двома дітьми. І ти, особливо, ну, в мене вже дитина підліток, то це вже попростіше, а якщо в тебе маленькі дітки, і ти не можеш навіть вийти на <laughs> вулицю без діток, тому що ти не можеш залишити малих дітей в квартирі одних і вийти, будь ласка, навіть пройтись, сходити спокійно до магазину, мама не може. Це доволі-доволі складно. Я розумію кожну людину, і коли, знаєте, є жарт, коли мені скажуть, відкриють двері і скажуть, ну що, а я скажу, ні, закривайте, мені вже добре. Тобто людина, звичайно, адаптувалась до цього моменту, але ця соціальна ізоляція, вона доволі складна, коли ти ще нікого не знаєш, коли ти ні з ким не можеш спілкуватися, і хтось знаходить розраду в не дуже гарних речах, хтось знаходить розраду, як ми ось, наприклад, ходили на волонтерські курси, хоч трішечки-трішечки ти бачиш людей і таких, як ти, живих людей. Сьомий пункт тригерить дуже багатьох людей – це нестабільність правового статусу. Майже з кожного кутка кричать там, що невідомо, чи продлять цей двадцять четвертий параграф. Добрі, в кавичках, мешканці, переселенці з <laughs> інших країн, а ось ваш параграф закінчиться і ви поїдете, а ось те, а ось п'яте, десяте. І, звичайно, людина це постійно впитує, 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 і на виході вона така, дуже-дуже це тривожно. Я знаю людей, які ми, з якими спілкувалися, які дуже хвилюються за подальше майбутнє, особливо це люди, які приїхали з окупованих територій, у яких там вже нічого нема, просто їхня будівля стерта з лиця землі. Тому цим людям доволі важко, бо вони навіть не розуміють, що їм далі робити. Залишатись, інтегруватися в цій країні, повірте, коли ти вже третій рік знаходишся в цій країні, а поїхав з дому, вийшовши з підвалу у спортивному костюмі, в тому, якому був, і ти вже маєш якесь коло спілкування, ти вже трішки вивчив мову, можливо, навіть хтось уже влаштувався за третій рік, я думаю, ну, ті люди, які тут третій рік, і кого знаю я, вони вже влаштовані на роботу. <laughs> Ну, моє, я беру так, моє оточення. А, то і ці люди, які приїхали, і вдома вже їх нічого не чекає, нічого немає, то вони, звичайно, хвилюються, що ж їм буде далі, тому що додому повертатися їм прийдеться їхати на зйомне житло. Знову починати з нуля, бо ти приїжджаєш нічого не маючи, бо твоє житло розбите і в тебе нічого нема. Не факт, що у тих людей, у кого, наприклад, житло залишилось на окупованій території, але воно ціле, не факт, що там щось в тому житлі є. Його можливо рознести, розграбити і все, що завгодно. Тому я розумію цих людей, вони не розуміють, що їх чекає далі. Восьмий пункт – освіта дітей. Це також доволі складна Це доволі складний момент. Різниця в освітніх програмах величезна. Це, я вам скажу, така, знаєте, велика прірва, де в Німеччині одна освіта, в Україні взагалі інша освіта. І, ну, і в мене на каналі є російськомовне відео, де Ігор говорив свою думку про освіту, як він попав в німецький клас до дітей, в п'ятому класі це було, звичайно. Це доволі складно. Але ось тому багато хто в моєму оточенні, діти навчаються в двох школах, тобто ходять сюди в німецьку школу, а також навчаються в українських школах. Це доволі складно, це <laughs> величезне навантаження на, на дітей, звичайно, і на батьків. Батькам потрібно стимулювати дітей, підтримувати, допомагати, підказувати, домовлятися все ж таки з дітьми, щоб вони робили, вчились, бо це дуже складно. Дев'ятий пункт – це психологічна виснаженість. Постійні тривожні новини, постійна негативна інформація. Наприклад, в Німеччині тут постійно також говорять про напад на, на Німеччину. В Польщі також я чую, вже є такі дзвоники, ну, я маю на увазі в новинах це я чую. Ти знаходишся вдома, і чита-, ти знаходишся і читаєш ці телеграм-чати, де написано, що де летить, куди летить і чого летить, як кажуть, і, і що летить. І ти такий, о, і ти думаєш, до тебе чи не до тебе, до твого будинку чи не до твого будинку, де твої рідні, що з твоїми рідними. Тобто оця психологічна виснаженість майже у кожного мігранта є. І десятий пункт, через який багато хто і їде з Німеччини, і, звичайно, дякую Німеччині, це медицина. Медицина тут доволі така, я б сказала, бюрократичний момент в медицині. Щоб потрапити до лікаря, термін треба чекати великий час, термін. Я не скажу, що якщо в тебе якась невідкладна потреба в лікарні, тобі відмовлять. Ні, тобі не відмовлять, ти прийдеш, ти, тобі нададуть допомогу, але до лікарні ти маєш добратися самостійно в такому випадку. Ем, є люди, які відчувають, там, наприклад, якісь захворювання, але їм там кажуть, ну, попийте водички, напопийте чайку, напопийте травки, напопийте те-те-те. Але є і дійсно допомога. Я, наприклад, знаю особисто декількох людей, яким доволі непогано допомогли тут в Німеччині стосовно здоров'я. Тому медицина – це таке пункт, когось тригерить, і вони через неї їдуть, а хтось залишається і знаходиться і отримує допомогу. Ось такі нюанси, ось такі моменти. Можливо, якось сумбурно я сказала, але воно таке є. Більшість пунктів стосується особисто мене. Це доволі важко, і ти не розумієш, що тебе чекає далі. На цьому я з вами прощаюсь, кажу до наступної зустрічі. Всім па-па!